Треба ще ж малу знайти і вийти з цього місця, тому що вже тут неможливо знаходитись. Так, барчик. Що далі? Нести. Я бачу, що нести. Але я зараз все огляну і візьму. Тут можна пірнать, мабуть. А з цим можна пірнати чи ні? Ні, мені здалося, що тут щось є. Ой, Боже. О! Все-таки щось є. Це сьогодні я тупо топово стрімлю. <laughs> О! Круто. Забрали. Значить так. Все. Де там була та штука? Тут десь була. Правильно? Десь тут. І ця ж драбина була. А, і тут не можна пірнати, все. Ну, бери, неси, але куди? Сюди, може, кудись? Ні? А куди? Драби... З драбиною куди мені йти? Ай, Боже. Зараз знайду. Так. А тут драбина не пролізе, якщо я розумію. Значить, нам не сюди. Значить, нам на цій половині кудись залізти. Якщо подумати логічно. Ой, логіка і я <laughs> зараз. Нам, мабуть, кудись вгору. Може, якось так. Десь. Я маю побачити якийсь знак також і.
Та блін, що куди йти? Ну, зараз знайдемо, тут тільки один вихід. Має бути. А, мабуть, отут. Я вже бачу, вгорі. Все. Угу. Ага, молодець, молодець. <gasps> О! Оце капець! А! А, давай, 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 давай. Боже, як так можна? Давай, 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 давай. Та ні, ну ні, ні. Я нажимаю. Хто це, мала? Фух, молодець, дякую.
Бляха. Класно я йому макітру прострелила, га?
Офігенно прострелила макітру.
О, ще як. Ах.
Ех, о, нудить.
М.
А я казав тобі чекати на місці.
Ти мав би радіти, що я тут.
Так вона тобі життя врятувала.
Добре, хоч не мені голову прострелила, байстрючка клята.
Життя врятувала вона тобі.
Гей, знаєш що? Міг би сказати Еллі, я знаю, це непросто, але вибору не було. Дякую, що врятувала мене. Нічого такого не скажеш, Джоеле?
Нам треба йти.
О, так тихо.
То веди.
О, голосніше. Все, я веду малу? Ну, мабуть, сюди. Іди сюди. Тут же вже нікого немає, я сподіваюся. Ну, хоч малу знайшли, так, далі повинні щось. Все уважно пошукаємо. До речі, все нормально. Ух. Так. Мала за мною. Ідеш. Тут не цікаво. Що з мала, в тебе рука болить? Чого ти за руку тримаєш? Все нормально? Все добре. О, Боже. Ну, все, вниз.
Стрибай, уху!
Треба якось вибиратися, знайти той міст.
Кажи, куди йти.
А, знову ця срань.
Ну, я розумію, що сраніш, але що робити? Треба малу виводить. Боже, пісюари. Туалети. Повно. До речі, тут можна покращити цю штуку. Ай, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, мала, правильно, тобі не треба цей туалет. Воно тобі не потрібно. Так, що тут? А тут же жіночий туалет. О, забирай. Забирай. Що тут ще є? Ого! Угу. Прикольно. Ми, здається, такі вже знаходили схожий. Що там не було. Ну, все, скільки можна по туалетам лазити. Мала, відійди, будь ласка. Ну що? Туди чи туди? Туди чи туди? Ну, добре, зараз візьму, що тут є, в будь-якому випадку. <gasps> Зараз також так? От блін. М-м, от срань. Все. Ми повинні були це зробити для безпеки.
От блін. Треба, до речі, запам'ятати, о котрій. Ну, добре, нічого. Цікаво, на якому моменті, до речі. Ага, що це таке? Забирай, візьми, будь ласка. А, розділ покращення міцності холодної зброї. Зрозуміло. Так. Назад? Холодну зброю покращено. Добре. А я в цю сторону йшла? Так, в цю сторону йшла. Ну, так, стрибу, нічого страшного. Чи ні? Чи є? <laughs> Блін. Ще хтось це стрімить. Це хто? Блін, мала, це ти? Ну що ти мене лякаєш? Вау! Ти диви. Яка банкетна зала. Ага, забирай.
Ого, поглянь.
Що?
Це такий фон. Люди фотографувалися перед ним.
А.
Так, я знаю, що це.
Може там щось цікаве. А ну-ка.
Добре. Ти щось хотіла сказати, Елі?
Не те, щоб я тебе не слухалася. Просто тебе довго не було, і я подумала, може, у тебе якісь проблеми чи що.
Елі, ти не бачила, як я все проходила. Так, в мене проблеми.
Байдуже, що ти думала. Ти маєш слухатися мене.
Так, просто
Боже, який злий.
забудь Джоела.
Забудь Джоела. Заради цього ми тебе слухали. Так, подивимося, що тут. Боже, він такий серйозний, боже, так. А ні, ну злий, не строгий. Якось так грубо спілкується. Так, Джоеле? Якийсь це дуже строгий.
Так, а ти можеш застрибнути? Ні, не можеш. М-м. Банкет, що тут є таке цікавого поїсти? М-м. Ням-ням. Ням-ням-ням, ні-ні, нічого не залишилось. М-м. Блін, а я поїла всі. Ні? Блін, а де їжа? Ай, вибач, Джоеле. О, я бачу, бачу, бачу. Тут нічого немає.
Це, мабуть, підійде.
Це все? І все? Та ну, ну і щось таке? А тут?
All right.
Та куди треба? Він що, матюка?
Допомогти не хочеш?
А, це вже відео.
А ти мені точно довіряєш?
Елі. Штовхай. Штовхай.
Штовхай.
Я бачу, вгору треба, так?
Штовхай.
Ну як?
Ходімо.
Так і перевірю, чи тут нічого немає. Я просто все збираю. Як барахолка. Все зрозуміло, давай. Ай, ходімо, ходімо. А, ма- а малу, мала підлізе сама? Елі? Елі? Ти ж залізеш? Так, залізе. Я вже злякалася, де Елі. О, хтось написав. Доброї ночі. Чи це не то? Трікстер Ліс, доброї ночі. Це коли було? Так. <laughs> З якого моменту проходження? Тут зараз одна людина. І тут банкетна зала. Ну ти диви. Скі... А ну-ка, їжа, їжа, їжа. Ні, нічого не залишилось. Бачу, бачу вихід. Але це може не вихід навіть.
Балконі. Балкон. Повинна все перевірити. Так, давай, шукай щось. Давай по нашому найулюбленішому бар. А я бачу там щось. А як це запригнуть? Може, вхід якось з іншої сторони? Ні, а я ж бачу там щось. Он, є. Як туди зайти? Так, зараз має бути. Може, щось підсунуть? І як зайти? Може, десь знизу вхід в бар? Який там реальний вхід? Знизу, може, десь? А. Просто зайти. <laughs> Так, поміняй, будь ласка, щоб мої нерви не були спокійні. Ну, все. Ой, так. Звідси ми прийшли. Ну, все, ходімо. Елі! Я... Уху! Уху! Зв'язок хороший, бачу. О, Боже.
О, чорт. Іди сюди, пригнися.
Може, це кінець це?
Так, а зараз я стрибну вниз і розчищу нам шлях.
А як же я?
Будь тут.
Це ж так тупо. У нас буде більше шансів, якщо я допоможу.
Ну, добре.
Ой.
Схоже, ти вмієш користуватися зброєю. З цією впорайся.
Ну, раніше я стріляла з гвинтівки по щурах.
Щурах?
Вже бідні щури.
Пневматика.
Ну, це майже те саме. Піднімай. Добре. Міцно тримай приклад. Віддача буде в рази сильнішою, ніж у пневматики.
До речі, плече.
Добре.
Можна так вибігти плече.
Ну, відтягуй затвор. Ось тягни.
Такою зброєю, якщо неправильно стріляти.
Тягни на себе. Так. Зробиш постріл. Одразу готуй новий набій. Послухай. Мені там може дістатися, тому кожен постріл дуже важливий. Ясно?
Я впораюся.
Добре.
А, вона буде прикривати?
А те, про що ми говорили, у тебе справді не було вибору.
Будь ласка.
А я вже бачила. А я бачила, я сказала вже доброї ночі.
Yeah, I should have known better. If you're gonna steal, you better make sure you get away with it. Right? I would have done.
Але, мабуть, це було до того.
They're all dead! They're all fucking dead!
The hell's he yapping about?
That guy, some fucking tourist killed him. Kill all of them!
Когось повісили, боже.
Have you talked to the boss?
Yeah, he wants everyone to hold their ground. Watch the gate.
All right, you heard him. Search the area. Do not let anybody through.
He's gotta be wrong.
About the crew being dead?
I don't see some tourist taking out the entire crew.
What if they did? Maybe it's the military coming back.
Don't be an idiot. Military doesn't give a damn about this place. Look, if anything, some tourists got lucky. We'll find them. We always do.
I hope you're right.
Так, я молодець? Я молодець. Я бачу, там він іде кудись чи не йде. Мені страшно, тут я не підкрадусь. Це треба було з іншої сторони.
Oh, God damn it!
А, боже, боже.
In the courtyard!
Хто, де? О! А мала ще стріляє, так? Де?
Лікуйся, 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 будь ласка. Десь там хтось. Блін.
Молодець.
Боже, ти де? Я зрозуміла, де ти. Хана тобі.
Don't lose him!
Та ні, ха.
Hey, he's over here! By the tree!
Та я тобі зараз дам. На тобі. Та на тобі. На тобі. Та ні, ну так не граю більше. Ні, ну ні, ну ні. <laughs> Ну це не смішно. <laughs> Я чую, як з мене угорають. Ах. Ага, хтось зверху. Отак от я більш захищена.
I'm lighting you up, motherfucker!
Ах ти сволота така! Ах ти сволоч така! На тобі сволоч, на тобі сволоч. Лікуйся швиденько, швиденечко, швиденько.
Там бачу. Але, можливо...
Cover me, I'm moving up. I got your back. You hear that? Yeah, keep doing that, Ellie. Cover me, I'm moving up. Yeah, got it.
Та хто такий ти, блін? Де ти взявся на мою голову?
Okay, go. Watch my back.
Шо, окей, го? Ах ты, окей, го. Я сейчас тебе как го пойду, блін, го.
Молодець.
Го. Го, тобі піду так, блін, го. Бачу.
Watch my back.
Ах ти так, добре, я тебе зараз на тобі. На тобі, я тебе все одно вдарю, на тобі. Болота ти, а ти. Зараз в мене немає патронів, так.
Yeah, keep doing that.
Так ні, є. Зарядити треба. Що, а, а що відбувається? Чому я не взяла? Що відбувається з цим? Боже. Дейман. Шайзе. Це сволота. На тобі в голову. Що? В жопу тобі на. Ти щось не розумію, не так воно береться. Добре. Встигнеш? Немає? Секунду, мабуть, зараз секунду. Я ще не померла. Я ще не померла. Мам, а може це все? Я когось чую.
Боже, в мене зараз мало зброї. Все?
Спускайся!
Ух, вау, я пройшла. Не все так погано, як я думала, до речі. Не все так погано. Відеоряд.
Ну як?
Треба піти позбирати патрони і якось зробити цю для того, щоб лікуватися.
Дам тобі щось.
А звідки в тебе?
Твого розміру.
Тебе ж не було.
На крайній випадок.
Тебе ж не було.
Добре.
Лікуватися я зараз не можу, так? Не можу. Але треба,
Він на, на запобіжнику. Ти знаєш, як знімати?
треба позбирати патрони.
Знаю.
Позбирати патрони треба.
Добре, це... Це не